Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звати Назарій, і сьогодні я вам розповім про наші нові 7 продуктів від бренду Koch Chemie. Розглянемо, що це за продукти, де їх застосовувати та їх основні переваги. Перший такий продукт – це ручний шампунь Rapid Rinseless Wash. Це суха мийка, шампунь для сухої мийки. Він не потребує апарату високого тиску, все, що нам необхідно, це вода та відро з сепаратором. Це висококонцентрований миючий шампунь для мийки авто, який не потребує змивання водою. Його унікальна формула не лише видаляє забруднення з кузова авто, а й залишає за собою захисний шар. Цей засіб є абсолютно безпечним для кузова автомобіля. Він ніяк на нього не впливає і, що важливо, не впливає на раніше нанесені воски чи силанти на ньому. Rapid Rinseless Wash чудово підійде для експрес-мийки або коли у вас немає доступу до апарату високого тиску з водою. Шампунь має дуже приємну концентрацію. Для використання потрібно розбавити його з водою в пропорції 1 до 250. Тобто на 10 літрів води нам потрібно приблизно 40 мл продукту, що робить його дуже економним. Так, звичайно, якщо автомобіль буде максимально забруднений, то для початку бажано було б збити весь бруд просто під тиском води. Але ми на початку сказали, що цей шампунь підійде для експрес-мийки, коли немає доступу до води. Тому, якщо автомобіль сильно забруднений, краще використати звичайну трифазну або двохфазну мийку. У випадку ж, якщо автомобіль просто припав пилом або не має на собі якихось складних забруднень, можна використати саме його. По роботі з ним все дуже просто. Наливаємо воду у відро, далі наливаємо туди сам шампунь, перемішуємо і починаємо працювати по кузову авто. Губкою набираємо сам миючий засіб з водою і наносимо його на кузов. Додатково можна наносити вже готову суміш за допомогою накачного розпилювача. Наносимо просто воду на сам кузов і далі працюємо губкою з засобом. Після того, як ми пропрацювали певну ділянку, її відразу можна сушити рушником. Головне – не наносити на гарячі поверхні і не давати самому продукту висихати також на поверхні. Сам склад продукту розчиняє забруднення, розбиває їх на більш менші гранули, тому ви не пошкодите лакофарбове покриття. Цей продукт підійде людям, які, наприклад, миють автомобіль вдома. Якщо ви не бажаєте заливати свій участок водою, тоді якраз таки цей шампунь чудово для вас підійде. Як ним користуватись, побачите в наступних відео. Наступний новий продукт – це Wet Gloss. Це спрей Силант, який чудово захищає лакофарбове покриття. Він надає автомобілю глибокого блискучого вологого блиску. Також гідрофобні властивості в нього на висоті. Продукт можна використовувати як самостійний захист після другої фази мийки, і також його можна наносити поверх нанесених раніше складів, таких як керамічні захисти або навіть плівка. Він забезпечує максимально ефективний гідрофобний шар на поверхні. Таким чином у нас вода швидше стікає з поверхні, мінімізуються водні плями на кузові і автомобіль довше буде залишатись чистим. Wet Gloss можна наносити на лакофарбове покриття, пластик, скло і навіть хром. Наносити дуже легко.
Після мийки на вологий кузов розносимо мінімальну кількість продукту просто за допомогою тригера, який йде в комплекті. Далі витримуємо 1-2 хвилини і змиваємо все водою під тиском. І все готово. Саме тому такий вид нанесення робить цей продукт максимально легким до застосування. Наступний продукт – це Spotless Ceramic Finish. Це спеціальний засіб, який м'яко та делікатно видаляє водний камінь з кузова авто, які вкриті керамікою. Адже ми знаємо, що на таких поверхнях використовувати якісь кислотні очисники для зняття самого водного камню може бути небезпечним, адже кислота буде впливати на захисний шар кераміки. Перевага цього продукту є те, що він не впливає на саму кераміку. Унікальність цього продукту також полягає в тому, що він ніяк не впливає і на слабкіші захисні покриття, такі як силанти або тверді воски. Цей засіб допомагає відновити глибину кольору самого автомобіля і при цьому зробити її більш м'якою та тактильно приємною. Цей продукт може прибрати навіть стійкі в'ївшися сліди від водного камню. По нанесенню все дуже просто. Вимили автомобіль, далі потрібно кузов підсушити і на сухий кузов наносимо цей продукт. Можна розпилити відразу на кузов авто або на чисту мікрофібру. Далі розносимо його по поверхні, де є забруднення, витримуємо декілька хвилин і розполіровуємо до блиску чистою мікрофіброю. Якщо потрібно, процедуру можна повторити. Spotless Ceramic Finish можна наносити не тільки на лакофарбове покриття, він також чудово прибирає сліди від водного камню із плівки автомобіля. Як він працює, перевіримо з вами на практиці. Ще один дуже цікавий продукт, який в нас з'явився – Perfect Finish Sealant. Це високотехнологічний продукт, який поєднує в собі відразу два продукти. Це полірувальний та захисний продукт одночасно. Цей продукт може маскувати та прибирати деякі мілкі подряпини з кузова авто і відразу захищати сам кузов. Він утворює на поверхні стійкий гідрофобний шар і, головне, утворює захист на поверхні, тому солі, реагенти та луги не так будуть впливати на сам лак або на раніше нанесені продукти. Засіб можна наносити як вручну, так і за допомогою полірувальної машинки. Сам по собі він має таку як гелеву основу, тому наносьте невелику кількість продукту. Далі розносимо його по всій поверхні кузова авто і після чого розполіровуємо до блиску. У випадку ж нанесення за допомогою полірувальної машинки нам потрібне зелене полірувальне коло. Це коло, яке імітує ручне нанесення. На малих обертах так само розносимо продукт по поверхні і далі прибираємо залишки за допомогою чистої мікрофібри. У випадку нанесення полірувальною машинкою, звісно, витрата буде менша. Після обробки самим продуктом нам потрібно витримати його на поверхні від 2 до 5 хвилин і лише після розполірувати.
І головне, продукт набуває всіх своїх властивостей через 24 години, тому 24 години автомобіль не можна мити. З силантами розібралися, і як ви могли зрозуміти, ці продукти можна комбінувати між собою, аби покращити ефект на кузові. Тому після мийки сухим шампунем ви можете використати Perfect Finish Sealant і таким чином швидко та легко захистити кузов авто. Ну і нарешті в нас з'явилися нові ароматизатори для салону авто, які зможуть доповнити приємну атмосферу в ваш автомобіль. Fruit Fusion – це ароматизатор, який дає яскравого та приємного запаху фруктів. Він гарно освіжує повітря в салоні авто після хімчистки або, наприклад, для маскування неприємних запахів автомобіля. Продукт має високу ефективність та гарну концентрацію, тому багато його не потрібно. Достатньо буде від 3 до 5 пшиків. Рекомендую наносити його на ковролін або на текстильні килимки в авто. Рекомендую наносити цей продукт на ніч. Після того, як приїхали додому, розпиліть від 3 до 5 пшиків на сам ковролін або на текстильні килимки. І на ранок у вас буде приємний аромат в салоні авто. Продукт не викликає алергії, максимально безпечний для елементів автомобіля, але є поверхні, на яких наносити його не можна. Старайтесь уникати нанесення на шкіру, скло чи пластик. Наступний ароматизатор – це Cozy Cotton. Цей ароматизатор має приємний аромат свіжості, дуже схожий на щойно випрану білизну. Цей м'який та ненав'язливий аромат чудово підійде для використання на постійній основі. Продукт легко розпилюється по салону авто, як і з попередником, потрібно наносити на текстильні килимки або ковролін. І головне, він ніяк не впливає і не має в своєму складі агресивних речовин, він не впливає на шкіру, тканину чи пластик. Наступний ароматизатор Blossom Breezy. Цей ароматизатор має приємний свіжий квітковий аромат, який надасть вашому салону авто більш приємних нот. Він має збалансований запах, не надто інтенсивний і, головне, безпечний для будь-яких матеріалів в салоні авто. Принцип дії такий самий: від 3 до 5 пшиків на текстильні килимки або ковролін. На практиці ми з вами розглянемо продукт Spotless Ceramic Finish, як його наносити та як ним користуватись. На нашому капоті нанесена кераміка, зверху на нього близько 2 чи 3 тижнів тому я налив води. Вода підсохла, утворився водний камінь, і сьогодні ми з вами його приберемо. Розпилюємо сам продукт відразу на поверхню. Після нанесення нам потрібно витримати його приблизно до 2 хвилин і далі розполірувати все чистою сухою мікрофіброю. Як ми бачимо, продукт бездоганно впорався, швидко та легко прибрав водний камінь з кузова авто. Ще ми маємо наше відро, яке завжди в водному камні, і спробуємо прибрати його за допомогою нашого продукту.
Як ми можемо бачити, відро виглядає майже як нове. Весь водний камінь зник. Тому, як бачите, його можна використовувати на будь-яких поверхнях. Зараз ми з вами розглянемо, як правильно наносити та якого ефекту нам надасть Perfect Finish Sealant. Наносити будемо за допомогою аплікатора та розполіруємо все за допомогою чистої мікрофібри. Витримали продукт на поверхні приблизно 3 хвилини. Далі за допомогою чистої м'якої мікрофібри розполіровуємо залишки. На жаль, камера нам не може всього передати по візуальному підсиленню кольору, який надав нам цей продукт, але я вам можу сказати відверто, він підсилив колір не так сильно, як хотілося би, можливо, цього, не як кераміка, але підсилив. Надалі у нас утворився тут міцний гідрофобний шар, який ми з вами перевіримо. Звісно, повністю ефективно працювати цей продукт буде тільки через 24 години. Але в нас немає часу чекати, тож тестуємо. Як ви можете бачити, гідрофобні властивості на висоті. Тому рекомендую кожному автовласнику мати цей продукт в себе в багажнику. Всі ці продукти вже доступні на нашому сайті, їх також можна придбати в нашому магазині. За цим промокодом, як завжди, ви отримаєте знижку на всі товари, які бачили у цьому відео. Отже, сьогодні ми з вами розглянули три нових продукти для захисту та відновлення кузову авто. Також познайомилися з інноваційним шампунем для нашого ринку і три нових ароматизатори. Використовуйте їх за призначенням, щоб вберегти красу і свіжість вашого авто. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео.